За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, впродовж минулої доби на фронті відбулося 114 бойових зіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку нашими захисниками було відбито 41 штурмову дію у багатьох населених пунктах, зокрема, і якою детальніше є ситуація на Покровському напрямку, говоримо далі детальніше із нашим гостем. До розмови вже готовий доєднатися Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, наші вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо, пане Сергію, дякуємо за те, що знайшли нагоду доєднатись до цієї розмови. Відтак запитуємо про оперативну ситуацію безпосередньо на тому напрямку, на якому перебуває ваша бригада, що зараз там відбувається.
Ну, ситуація важка, <clears throat> гаряча, можна сказати, в прямому і переносному сенсі цього слова. От ворог, незважаючи на ці погодні умови, а зараз вони, скажімо такі, і вдень, і вночі, ночі зовсім короткі, їх нема, бо постійно, постійно штурмує. Штурмує абсолютно по всій лінії фронту. Часно. Група за групою. Значить, як тільки ми їх бачимо, ми їх знищуємо. Зараз наша задача максимально саме їх вражати там, де вони накопичуються перед тим, як йти вже безпосередньо там в зону нашого прицілу, тобто не давати можливості там заходити в ці контактні бої і таке інше, тобто наближатися до наших позицій. От, але повторюю, що ворог йде практично в штурми, ну, цілодобово, безперервно. От, кожну добу мінімально, ну, як сказати, не мінімально, в середньому тільки підрозділ нашої бригади ліквідовується це вбитими пораненими приблизно десь 100 окупантів.
Пане Сергію, біля яких населених пунктів ситуація зараз є найскладніша, найгарячіша, так би мовити, про 41 штурмову дію напередодні?
Ну, те, що було, Красногорівка, Невельське напрямок, Карлівка, там вони північніше також наступають, Курахівський напрямок, от, активний, ну, це як і Курахівський, і Покровський, як ми зараз розділили. От. Тобто, ну, по всій, абсолютно кажу, це не тільки наш, це і сусіди наші задіяні, тому ворог абсолютно, скажімо, добре оснащений по озброєнню, по засобам РЕБ в тому числі. От, але, незважаючи на це все, ми їх крошимо, ми їх достаємо їхню озброєння їхнє, мається на увазі ту ж саму артилерію. За поточну добу було знищено 3 гаубиці тільки. Це важка зброя, яка стріляє, а це значить від їхніх першої лінії там, ну, мінімум 10 кілометрів вглиб. Да? Тобто ми туди долітаємо, їх знищуємо. Багато FPV-дронів за добу знищено, там мавіки такі ж, пункти управління дронами, антени і багато чого ще.
Пане Сергію, ще одну тему, яку сьогодні хочемо з вами проговорити, це повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомляє, що відвідає зону відповідальності 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, зокрема, командування якої звинувачують у втратах особового складу. Про це попередньо на своїй фейсбук-сторінці написала парамедикиня Катерина Поліщук. Ми матимемо нагоду побачити цитату, а зараз бачимо офіційне повідомлення від Генштабу. Відтак, загалом, яка ситуація у бригаді і що можете сказати з приводу цього?
Ну, ситуація в бригаді абсолютно робоча, всі на своїх місцях виконують бойові задачі, які перед нами ставить командування. От, в тому числі і командир бригади на місці. Розумієте, відповідальність, яка лежить на кожному командирі сьогодні, а тим паче рівень командира бригади, це я не знаю, хто б сьогодні міг би взяти, тако просто взяти і зголоситися, відповідати за такий особовий склад, за напрямок. Це дійсно дуже важка і відповідальна робота. Тому відношення наше, от я скажу так, це не тільки моє відношення, це і офіцерів, які сьогодні і особового складу. От багатьох, ну з ким вдалося поговорити на цю тему, є засоби, на які можна звернутися, да, якщо ти знаєш щось і ти бачиш якісь там негаразди, і в тебе якимось чином є доступ до якоїсь інформації, от, маєш право звернутися до вищестоящого штабу, до того ж Офісу президента. О, і таким чином, якщо ці вже механізми не працюють, вибачте, ну це все можна робити дуже швидко в умовах того, що є інтернет, є офіційні сторінки і так далі. А якщо сразу публічно писати це в простір, ну це реально дуже негативно впливає на морально-психологічний стан не тільки командира, але й особового складу. Тому що дуже багато людей телефонують, пишуть, звертаються, що у вас там трапилось, ті, з якими ми всі ці роки разом ідемо, наші волонтери в тому числі і так далі. От, ну як це так? Всі командири, повторюю ще раз, постійно ми в цих умовах практично нема навіть коли б там на годину-дві хто приляже, виспиться, і ну, це весь відпочинок, розумієте, при цьому. А давати таку оцінку, я повторюсь, що ну, треба мати, по-перше, звідки ця інформація і яким чином вона здобула, я говорю, Поліщук, от, цю інформацію. Ну, в цьому треба розбиратись. Тому призначена комісія головнокомандуючим вона буде працювати в нас. Ну, я думаю, що комісія розбереться по факту. А скажу для глядачів, що незважаючи на таку інтенсивність, ми кожний день знищуємо ворога, ми не даємо йому просунутись, ми знищуємо їхню техніку, ми робимо все для того, щоб прискорити нашу перемогу.
Пане Сергію, за це вам і дякуємо. Дякуємо за те, що мали нагоду доєднатися до нашого ефіру. Ми також будемо чекати результатів цього розслідування, обов'язково будемо висвітлювати їх у нашому ефірі.